Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений кросовер Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року. Мотор один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил з механічною коробкою передач. Пробіг оригінальний, підтверджений двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Останнє Т О пройдено в листопаді двадцять другого року. Гарний колір, сірий металік, універсальний, практичний. Автомобіль в хорошому технічному та візуальному стані. У нас хороша комплектація. У нас є електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомника. Так само тут бачимо захист для дітей, блокування, ручне регулювання передніх сидінь, допоміжні асистенти. Салон в хорошому збереженому стані з такою розмальовкою цікавою. Хороша бокова підтримка. Руль збережений. Тут у нас є круїз-контроль, автоматичне світло, тобто датчик, датчик світла, датчик дощу. Бачимо пробіг у нас двісті тридцять одна тисяча кілометрів. У нас є бортовий комп'ютер, A U X, U S B, двохзонний клімат-контроль, ручне електронне гальмо, такий великий тунель, зручний підлокітник, бардачок з підсвіткою, аербеки. Так само тут у нас є розетка дванадцять вольт. Салон в хорошому збереженому стані. Матеріал м'який пластик, приємний на ощуп.
Перейдемо до заднього ряду сидінь. Він в хорошому стані, не затертий, з кріпленнями Isofix. Складається в нас, робиться рівна підлога, рівна поверхня, підлокітник для задніх пасажирів. І ще в нас є вентиляція для задніх пасажирів. Місткий багажник з такою, бачите, поличкою, яка, яка знімається. Можна собі присісти, десь на пікнік поїхати. Також у нас є задні парктроніки. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль буде саме ваш.